Всім привіт! У нас сексін. Як? Забувся. Саксон, сексін. Сексін. Тут трошки було більше дождя. Трошки веселей показує урожайність. Прям на 2 центнера більше, чим в предыдущем ролике. И рядышком есть 137 чи 147 Піонер. Точне число не знаю. Сейчас ми проїдемо таку полосочку по Саксону, а потім рядышком проїдемо, знімемо піонерчик. Ну, от в равных условиях він там, він отут рядышком, короче, на стику. Ну, просто для сравнения. Помолотить ми його не зможемо, він чужий. Я і так уже там так хотілося мені, я там 5 метрів заїхав. Ну, що зробиш? Що є, то є.
Внимание! На 70%.
Один колюня радує, блядь. Бункер повний. Там бачу, ну, пишуть люди, агрономи, які там про сівооборот, сівозміну. Я не агроном, але в нашій зоні сівозміна — це ячмінь, соняшник або пшениця, соняшник. Другої сівозміни практично використовувати нема можливості. Є там люди, які використовують, ну, це зажиточні люди, які горох сіють, там, льон. Соя в нас не росте від слова зовсім. І кукуруза теж. Так що сівозміну, щоб зробити, треба місце проживання змінити. Тоді можна зробити сівозміну. А так маємо те, що маємо. Я знаю одного дядька, який пробував там горохи, нути, льони. Це все печально, люди.
Говорить про це і на практиці отримати врожай — це різні речі. Щось колосовий опять по великих оборотах ругається. Щось десь скоро вилізе. Тут так виглядає Піонер. Блин, кажется, 137. Якщо що, напишу. Напишу зверху. Не знаю поки, яке в нього масло. Вже яке є. Ну так Піонер виглядає. Отсюда. Я знаю як. Що вам показати. Если б ми його покосили, було б інтересніше. Но поки місць нема такої можливості, бо він сируватий. А тут у нас таку накартировало таку картинку. Максимальний 1,3, по-моєму, я поставив. Зараз гляну. Максимальний 1. Що там? Не бачу, короче, чи багато. Ну, таку ще зробимо.
Тобі помогти з жаткою?
Двойка. Та ні, Ваня, я розберусь. Очередний Саксон. 2,3 гектара. Почти повен бункер, сотка не включилася. От, будемо висипатися. Вже локація змінилася на 20 км в сторону. Ну, урожайність не помінялася. Показує 0,9. Ну, в принципі, по бункеру десь примерно в хороші года 3 тони було, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ну, десь так.
Йдемо вже крайній проход Сексона. Не може він натягнути тону, щось. Тяне там, тяне. Вже піднявся до 999, наверное, там 99 тисячних чи мільйонних. Но поки не дотягнув. Березка листя скинула теж.
Антон, принимаешь?
Принимаю.
Блять, массу чистив, думав, може буде краще. Хуй я зна.
Ні, ну так вроді непогано чутно. Така картиночка.
Я тебе вроді нормально.
Да, получше, чим було, я так далеченько від тебе. Хоч щось полезне зробив.
Бризкав ведехою і трохи регулятор кручу на самій антенні. Не знаю, куди його, чи вверх, чи вниз, блядь.
Ну, у мене ті колечка внизу стоять.
Я понял, сейчас попробую посередині поставити.
Алілуя. Підрублюємо піонер. Ще не знаю, які цифри. Ну, я вам напишу. Конечно, блин, трошки на вид отличается, правда?
Трохи сонце засвічує. Скоро 7 кілометрів. На наклонку не летить. Заканчиваем сегодня пионерик 137. Влага 4,7, сор 3,8, масло 43,7. Так розлажує на карті. Там, де красне, ну, там тона стоїть ограничення. Де красне, то менше тони. Ось тут написані цвіта, які куди. Ну, так я поставив, якщо поставити чуть-чуть менше, то, ну, видно, короче, де міста, де менше тони сипе. А так в середньому 1,45. Ми вчора по вісам звірилися, плюс-мінус неплохо сходиться. Два бункерка получилося зважити. От. Ну і більш-менш совпадає.